Так, друзі, знову ми на цій карті, щоб пройти квест за цим от бодібілдером. Спочатку беремо сам квест, потім біжимо до боса, якого треба буде завалити. Тобто тут яка справа? Цей квест, його доведеться проходити двічі, щоб у вас зарахувало ще два додаткові квести. Тобто в першому варіанті ми просто проскіпали діалог, нажали Єшку, тобто вибрали перший варіант діалогу, вбили боса і повертаємося до бодібілдера, здаємо квест. Таким чином у нас зарахується два квести. Ось. І зараз покажу другий варіант проходження цього квесту, щоб у вас зарахувало секретний квест. Ось також вибираємо варіант відповіді, беремо ключа, спускаємося, відчиняємо двері. І зараз виберемо не перший варіант, а другий. І ось, як бачите, у нас запускається цей секретний квест. Просто розмовляємо з ним, а тепер вбиваємо. Можна проходити у будь-якому порядку, неважливо, все одно доведеться двічі проходити цей квест. Але, як бачите, ось цей квест у нас зарахувався. Зараз ми візьмемо а, цю статуетку і прибіжимо до бодібілдера. То на місці бодібілдера, як бачите, згустки крові і якийсь інший чоловік стоїть. Чи це той, той самий бодібілдер. Взагалі неважливо. Ось. Дякую вам за перегляд. Тепер ви знаєте, як пройти о, ці квести у лінійці бодібілдера.